Екзотичні фрукти в Карифурі, величезному Карифурі, без кінця і краю. Ну, я шукаю свій любимий мангустін, немає. Бачите, отакий є. Ну, я куплю оце яблучко. Це кілограм, п'ять євро. Я в Німеччині пробувала, мені дуже сподобалося. А є мангустін. Мангустін, тільки ціни немає. Нікого не було, я прийшла вже є. Оце щось таке цікаве. До ціни. Це кілограм. А мангустін от п'ять сімдесят чотири. Оця коробочка. Ну, зараз ми виберемо. Такий перець є. Колумб'є. Не знаю, що це таке. Оце знаю, що це найсмачніший фрукт на нашій планеті. І оці. Ну і ананаси, і отаке пішла поїхала. Не знаю, чи цей кокос коштує євро сорок дев'ять. Не може бути. Це щось не то. Добре, де мангустіни вибирати? Це, напевно, цей кокос євро сорок дев'ять, а цей немає ціни. Не знаю, мені це не сподобалося. Де мангустани вибирати? І яблучко. Як багато.